Приватний сектор на околиці Дніпра. На подвір'ї одного з будинків працюють криміналісти. Кілька годин тому всередині сусіди знайшли мертвою господиню будинку. Прикуту до ліжка шістдесятишестирічну жінку забили до смерті ударами по голові.
Обнаружили, действительно, лежит женщина с явными признаками насильственной смерти, лицо в гематомах, синее, везде лужи крови.
Убивцю оперативники знаходять швидко. За кривавими слідами виходять просто на його схованку. Душогуб таїться у сараї своєї жертви. Руки та й сам увесь у крові. Паралізовану рідну матір до смерті забив сорокашестирічний син.
Мать побил.
От чего побили?
Ну, сожительница ушла, а я выпил и с мамкой поссорился, побил.
Щойно п'яний угар розвіявся, син вбивця накладає на себе руки.
Вечером избил мать. А утром, когда обнаружил ее труп, вот, решил вскрыть себе вены и покончить жизнь самоубийством.
Чоловік не стік кров'ю лише завдяки оперативникам, які й врятували йому життя. Нині душогуба тримають під вартою. За побиття матері, що спричинило смерть пенсіонерки, синові убивці загрожує до десяти років тюрми.